Я Володимир Захар'єв, археолог і письменник з Хмельниччини. Чому в мене такий вигляд? Тому що третього травня цього року ми святкували двісті два роки з першої конституції польської. І я вирішив, як солідарність з польським народом, який дуже багато зробив зараз нам, для українців, постригтися так, щоб люди бачили, що ми підтримуємо поляків, не тільки вони підтримують нас. А чому так? Тому що під час першого польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого року росіяни саме так обривали поляків і е, фактично їх принижували. А зараз ми вважаємо, що треба показати, що ми розуміємо польську історію і ми хочемо віддячити полякам за те, що вони нас підтримують.